Вітгенштейн. Петро Християнович Вітгенштейн, німецькою Людвіг Адольф Петр цу Зайн Вітгенштайн, російський воєначальник, генерал-фельдмаршал, граф, пруський князь. Народився п'ятого січня тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року на Полтавщині в Переяславі. Належав до стародавнього німецького роду Спонхеймів. Батько його походив із сімейства правителів графства Сайн-Вітгенштайн з Вестфалії. Він вступив на російську військову службу за царювання Єлизавети Петрівни. Мати Петра була дочкою графа Фінкенштейна. Мачуха – уроджена княжна Долгорукова, вдова графа Бестужева-Рюміна. У тисяча сімсот вісімдесят першому році, у віці дванадцяти років, Вітгенштейна зарахували сержантом в лейб-гвардії Семенівського полку, аби розпочати військову вислугу років. До справжньої служби він став з тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року вахмістром гвардії. У тисяча сімсот дев'яностому році отримав перший офіцерський чин корнета в кінногвардейському полку, а вже у дев'яносто четвертому став підполковником. У тому ж році під час придушення повстання поляків під проводом Костюшка Вітгенштейн служив волонтером при корпусі генерала Дерфельдена в Литві. Брав участь у штурмі Варшавського передмістя Праги російськими військами на чолі з Олександром Суворовим. Після закінчення польської війни тисяча сімсот дев'яносто шостого року Вітгенштейн служив на Кавказі, брав участь у взятті Дербента, ключі від якого доставив у Петербург. У тисяча сімсот дев'яносто восьмому році став полковником, а через рік генерал-майором. При імператорі Павлі Першому тисяча вісімсот першого року Вітгенштейн був звільнений у відставку та повернувся на службу того ж року на вимогу нового царя Олександра Першого та призначений командиром Єлизаветградського гусарського полку. За рік у січні вісімсот другого року граф став шефом Маріупольського гусарського полку. Вітгенштейн брав участь у кампаніях тисяча вісімсот п'ятого та сьомого років проти Наполеона та тисяча вісімсот шостого проти турок. У грудні вісімсот сьомого року отримав звання генерал-лейтенанта. У Наполеонівську війну тисяча вісімсот дванадцятого року командував першим піхотним корпусом, з яким мав перекрити шляхи наступу французів на Петербург. Вітгенштейн блискуче впорався із завданням та в боях двічі був поранений. Його проголосили рятівником Петербургу. Після взяття Полоцька Вітгенштейн був підвищений у званні до генерала від кавалерії. Переслідував Європою французькі війська, що відступали. двадцять сьомого лютого тисяча вісімсот тринадцятого року вступив в Берлін.
По смерті Кутузова в кінці квітня тисяча вісімсот тринадцятого року Вітгенштейн був призначений головнокомандуючим російськими і пруськими військами. Втім, після кількох невдалих битв та важкого поранення попросив відставки. У тисяча вісімсот вісімнадцятому році Вітгенштейн прийняв звання головнокомандувача Другою армією, штаб якої знаходився в Тульчині. Ад'ютантом при графі служив майбутній натхненник декабристів та керівник Південного товариства Павло Пестель, який залучив до підпільної діяльності багатьох офіцерів Другої армії, в тому числі і сина командуючого флігеля-ад'ютанта імператора Олександра Першого, ротмістра Льва Вітгенштейна. Втім, враховуючи батькові заслуги, сина не покарали. У тисяча вісімсот двадцять шостому році граф був возведений новим імператором Миколою Першим у звання генерал-фельдмаршала. Під час війни з Туреччиною тисяча вісімсот двадцять восьмого року Вітгенштейн керував російськими військами та вже у лютому двадцять дев'ятого року залишив військову службу через стан здоров'я та оселився у родовому маєтку у Кам'янці Ольгопільського повіту Подільської губернії. Там граф займався переважно сільським господарством та виноробством. У тисяча вісімсот тридцять сьомому році пруський король Фрідріх Вільгельм третій з дозволу російського імператора надав Вітгенштейну титул ясновельможного князя. Помер Петро Християнович Вітгенштейн одинадцятого червня тисяча вісімсот сорок третього року у Львові дорогою на води у віці сімдесяти чотирьох років. Відспівали його у домініканському костьолі Святої Урсули. Тіло князя поховали в маєтку Кам'янка. Нині це територія Придністров'я, Молдова.